Благословен Бог наш.
15 січня у Львові провели в останню путь дисидента, шістдесятника, політв'язня, правозахисника Михайла Гориня. Відомий українець помер на 83-му році життя в ніч на 13 січня внаслідок важкої хвороби. Михайло Горинь двічі був засуджений у 1965 і 81 роках за антирадянську пропаганду. Саме Михайлові Гориню належить ідея провести ланцюг злуки між Львовом і Києвом у 1990 році. Свій вічний спочинок великий українець Михайло Горинь знайшов на Личаківському цвинтарі.
В 6 утра открылась дверь, валились вначале представители, три человека.
Олександра Кужель повідомляє про застосування фізичної сили під час усунення депутатів з блоку, де утримується Юлія Тимошенко.
После этого он сказал: захватывайте, влетело человек 20 боевиков без опознавательных знаков. Мы схватили нас за руки, за ноги, волокли ногами вперед, выкинули просто на лестницу. Вот вы слышали, мы задали вопрос, откуда у них были, уже валялись на лестнице наши вещи. Когда мы сдавали их главному врачу, он нам дал слово, что к ним не будет прикасаться никто. И Татьяне сразу стало плохо, вышел врач из реанимации, не оказал ей помощи, мы вызвали скорую помощь. Нам ребята таблетки попривозили, мы уже наглотались. И, в общем, то, что мы увидели там и что там происходит, мы расскажем в 12 на брифинге партии.
Представники гірничої профспілки Львівської вугільної компанії за підтримки гірників із інших регіонів України пікетували в середу адміністрацію президента. Серед вимог протестувальників – виплатити заборгованість за заробітною платнею за 2 місяці, підвищити її згідно з законодавством і накласти мораторій на закриття шахт.
Чіткої відповіді на погашення заробітної плати немає.
Роботи, зарплати, чиновників за грати! Зарплати, вугілля покупати!
Профспілки залізничників вимагали в четвер біля Кабінету міністрів підвищення зарплат і збереження робочих місць.
Підвищення заробітної плати саме перше. Поліпшення умов праці працівників. Виділення коштів на придбання деталей для ремонту рухомого складу. Тому що люди до того вже озлоблені, що не тільки буде акція протесту, а буде і забастовка. І будемо встановлювати рухи.
Дівчата, підтягніться.
Давайте колядувати, бо господиня виходить.
Ой, благословіть колядувати.
Колядуйте, дівчата.
На дворі.
У селі Діброва на Київщині збирають старожитності і популяризують власний фольклор. На 400 дібрівців понад 100 народних пісень, які співають лише тут.
Коляду, коляду, а в печі пироги сиділи, та мої оченьки гляділи, сюди-туди поглядав, по одному витягав, наївся, наївся.
Благослови Боже, і ти, Божа мати, про Різдво Христове колядки співати.
Колядуйте, дівчата.
Ось ну настільки от цим якраз колекцією ми можемо просто погордуватися і похвалитися. Тому що дуже старовинні в нас ось макітри, гладушки. Дивіться, Федоренко Маруся навіть підписана.
Президент США Барак Обама оголосив у середу свій план боротьби проти насильства з застосуванням вогнепальної зброї. План складається з кількох законодавчих пропозицій і кількох президентських указів. Серед них будуть прохання до Конгресу заборонити продаж наступальної стрілецької зброї військового зразка і магазинів до неї великої ємності, а також закрити нинішні дірки в системі перевірок минулого покупців стрілецької зброї. За словами Обами, усі ці кроки будуть правильні для того, щоб захистити американців від насильства з вогнепальною зброєю.
Legally prohibited from buying one.
Зоопарк у Ялті радіє народженню двох амурських тигриць. Амурський тигр, найбільший підвид тигра, був близький до повного зникнення в 1960-х роках, а зараз лише кількасот тварин живуть у дикій природі. Дитинчата є нащадками бенгальського тигра і амурської тигриці і будуть відправлені в зоопарк в Угорщині за програмою обміну.
Рождение амурских тигрят в Ялтинском зоопарке – это всегда большое и значительное событие. И не только для Ялтинского зоопарка, но и для уссурийских тигров вообще.
У Росії, в столиці Татарстану Казані, любителі музики «Бітлз» відзначили в середу Міжнародний день гурту «Бітлз». Подія відбулася в музеї експонатів радянського періоду.
Битломания, она пришла в Советский Союз на фоне того, что видели наши люди в то время. Это утром гимн Советского Союза по радио, по телевизору, какие-то там частушки и песни, всевозможные песни о родине, о березках, о бескрайних просторах.